Ви мене спокушаєте? Дякую за вашу прямоту, Деріле. Я буду теж з вами максимально відвертою. Ви найогидніший чоловік з тих, кого я зустрічала. І за короткий час нашого знайомства ви продемонстрували усі відомі мені негативні чоловічі риси. Ви фізично огидний, морально відразливий, розумово недорозвинений, тупий, вульгарний, егоїстичний, нечутливий. У вас поганий смак і дешевий гумор. Ви смердите. Ви настільки нецікавий, що мене від вас навіть не нудить. Ви мене спокушаєте? Ах, я оцінила вашу прямоту, Деріле. Буду також з вами максимально відвертою. Ви найогидніший чоловік з тих, кого я зустрічала в житті. І за короткий час нашого знайомства ви продемонстрували максимальну кількість негативних чоловічих рис, які тільки бувають. Ви морально відразливий, фізично огидний, ви розумово недорозвинений, егоїстичний, тупий, нечутливий. У вас поганий смак і дешевий гумор. Ви смердите. Ви настільки нецікавий, що мене від вас навіть не нудить. Ви мене спокушаєте? Я оцінила вашу прямоту, Деріле. Буду з вами максимально відвертою. Я впевнена, ви найогидніший чоловік з тих, кого я зустрічала в житті. І за короткий час нашого знайомства ви продемонстрували усі відомі мені негативні чоловічі риси. Ви морально відразливий, фізично огидний, розумово недорозвинений, тупий, вульгарний. У вас поганий смак і дешевий гумор. Ви смердите. Ви настільки нецікавий, що мене від вас навіть не нудить. Хоча ні, нудить.